В загальнообласний день весняної толоки в обласному центрі по вулиці Старовірського висаджено кілька десятків дерев для створення нового скверу для відпочинку. З ініціативою озеленити цю територію обласного центру до керівництва області та міста звернулись місцеві жителі. Саме тут голова облдержадміністрації повідав нам про правильну посадку дерев, яких за своє життя він особисто посадив чимало.
Сьогодні мої діти посадять не дерево, не два, не 100, а декілька гектарів. Будь-яке дерево, незалежно фруктове, не фруктове, воно повинно бути так посаджено, щоб не утворювалися, не залишилися повітряні подушки та пустоти. От. Через що стараються поляти, болтушку зробити таку, щоб з самого початку були землі. Саме головне, що ми добралися до ґрунту.
Загалом у цей день до прибирання тільки обласного центру долучилось більше 7 тисяч житомирян. Вивезено майже 200 вагонів сміття та близько 40 вагонів дорожнього змету. Побілено стовбури більше тисячі дерев. Уже висаджено понад 400 нових дерев тільки в обласному центрі. Працівники обласної державної адміністрації та обласної ради у день довкілля прибирали територію в гідропарку у Житомирі, а працівники міської ради взялися за очистку скверів, парків та пам'ятників у місті.
Ми знаходимося в гідропарку, але фактично гідропарк більшою мірою перетворився на ліс. І тут відпочивати культурно не так-то і просто. Торік почали, ось не було цього міні-футбольного поля. Зараз ми дивимося, як без ущербу для кожного дерева розміщувати тут всі інші необхідні для відпочинку атракціони і площадки.
Сьогодні ми, керівники, разом поруч з людьми працюємо, і наші колективи, колектив обласної ради, обласної адміністрації не в перший рік працює в гідропарку.
В цьому році плануємо серйозно відновити дитячий пляж і створити там умови. Можливо, якщо вийде з інвестором, то будуть дитячі водні атракціони. Ви знаєте, що ми прибрали з території лодочної станції, човнової станції ті шашличні і, скажімо, такі пивні ці місця. І зараз там буде створена справжня територія відпочинку для родин, для сімей, човнова станція. Вона відродить свою роботу.
По вулиці Короленка цього дня працювали і робітники комунального підприємства по експлуатації штучних споруд. На мосту проводилося фарбування шляхового огородження, прочищення решіток та поточний ремонт. Виконано роботи і на Черняхівському мосту.
Якщо гарна погода і хочеться працювати, розумієте? Хочеться прибрати наше місто, щоб Було чисто, охайно.
Чистота города после зимы надо возобновлять. Так что все нормально, все сделаем.
Якщо ще раз скажуть вийти, ви це зробите з відкритим чистим серцем, чи все-таки, коли вас дуже-дуже попросять і за обставин якоїсь оплати?
Не, ну сделаем, если все выйдут. Главное просто, чтобы массово это было, потому что один-два человека это не сделают. А если много, накинулись на всю работу, сделали за пару часов, и все довольны, все свободны.
У Житомирі в рамках суботника по вулиці Щорса біля пам'ятника «Чорний біль» висаджували саджанці дерев, прибирали території, перекопували клумби. За словами першого заступника голови облдержадміністрації Миколи Олещенка, це місце святе. Тут, як правило, збираються вдови, матері тих людей, чиї імена викорбані на гранітних меморіальних плитах.
За нашими даними, які вже узагальнені, узагальнюються управління житлово-комунального господарства, порядка 231 тисячі людей. Це 6 тисяч підприємств різних форм власності, 400 громадських організацій, в тому числі от наша громадська організація при обласній раді, громадська рада. І надзвичайно приємно, що вже там звіти, які йдуть, погода так сприяє, що і такі вже от сьогодні 767 кладовищ і братських могил, хоч у нас їх 200 тисяч. І ви знаєте, що сьогоднішнім днем вже не завершиться екологічний місячник. Ми його будемо продовжувати до 5 травня, як мінімум, до пасхальних свят і до 9 травня, до Дня Великої Перемоги.
Подвиг героїв Чорнобиля, він з кожним днем буде ставати яскравішим, тому що ми усвідомлюємо, що якби не ці люди, то, можливо, б не було і нас, не було б наших дітей. Це об'єктивна правда. І, безумовно, я дякую громадській раді, дякую працівникам виконкому, що вийшли ми сьогодні всі разом прибрати це священне місце. І потрібно його далі не тільки засадити деревами, а провести благоустрій, освітлення, і щоб це місце підтримувалось постійно в належному стані.
ЖЕКи, які сьогодні є, не можуть і не мають фінансів і сили навести порядок. А коли кожен з нас буде наводити сам порядок біля своєї оселі, в своєму парку, на своїй дорозі, він буде менше смітити, він буде дивитися, щоб не різали, робити зауваження, не смітити. Це є повага і шана до тих, хто нас колись навчив.
У найближчий час біля пам'ятника уже висадять тюльпани, відновлять освітлені території та замінять покриття.